Розділ одинадцятий. І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано Устань і зміряй храма Божого І жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому, а двір що за храмом, лиши, та не міряй його, бо він даний поганим. І сорок два місяці будуть топтати вони святе місто, і звелю я двом свідкам своїм. І будуть вони пророкувати 1260 день, зодягнені в волосяницю. Вони дві оливі та два свічники, що стоять перед Богом землі, і коли б схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх, а коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхніх пророцтв не йшов дощ, і мають владу вони над водою у кров обертати її і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. І їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься Духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий, і багато з народів, і з племен, і з язиків, і з поган будуть дивитися півчверта дні на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів, а мешканці землі будуть тішитися. Та радіти над ними і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. А по півчверта днях дух життя війшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий, на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: Зійдіть сюди, і на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивились на них, і тієї години вчинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась, і в цім трусі. Загинуло сім тисяч людських імен, а решта обгорнена жахом була, і вони віддали славу Богу небесному. Друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий Ангол, і на небі щинились гучні голоси, що казали, перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи. «Дяку складаємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, і що ти був, що прийняв свою силу велику, та й зацарював, а погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, хто ймення твого боїться, Малим і великим і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту Його в його храмі з'явився, і щинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град.